Ну, всегда сахар в хаті є.
Світові ціни на цукор не припиняють зростати і вже досягли максимуму за 11 років. Причинами стали погані прогнози щодо врожаю в країнах-експортерах, а також ціни на нафту. В Україні ж вартість солодкого продукту тримається в межах 35 гривень. Як кажуть продавці на ринку, до подорожчання поки не готуються.
Поки ми ще про це не чули, нам ще ніхто нічого не казав за такий цукор, що це він має підрости, але все зависить не від нас. Як скажуть, то так і будемо продавати.
При цьому українцям не варто хвилюватися, зазначають в Комітеті Верховної Ради України з питань економіки. Країна повністю забезпечує внутрішні потреби в цукрі без його імпорту. Проте, що дійсно ймовірно, то це сезонне здорожчання.
Попит збільшується, коли починаються перші ягоди. Тоді збільшується попит на цукор. А зараз поки стабільно так однаково купують.
Як припускають продавці, у період консервації вартість продукту зросте на декілька гривень. Очікувати цього слід на початку літа. Та такий прогноз бентежить далеко не всіх краян.
Не їм цукру і вам не раджу.
Проте хмельничани оптимізму не втрачають. Кажуть, на бюджет це вплине не суттєво.
Позитивно. До всього з позитивом, все буде нормально. Вже пережили не одне здорожчання цін, так що все нормально.
Аліна Жулкевська, Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».